Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні понеділок. Я вам передаю привіт і транслюю із Франції. У нас дуже-дуже гарна погода, 24 градуси тепла. Тому я сижу тут перед вами у футбольці. Я взяла з собою жакет такого класного нашого кольору, жовтого, ще б треба голубу футболку. Треба над цим попрацювати і купити. Їдемо з вами в магазини. Я хочу забігти в MANGO, Зару, можливо, навіть в Принтам. Це такий французький магазин, де можна знайти дуже багато брендів, таких як люксових, таких і таких брендів посередині, як Маш, Сандро і так далі. Також і люксові бренди. Тому беру вас з собою, якщо вам подобається такий формат походів по магазину, я буду обов'язково щось приміряти. Вважаю, що для мене це дуже важко, тому що в нас 23 градуси, як я вам сказала, тобто дуже жарко. Але ж я розумію, що у вас вже похолодало, тому я буду шукати щось ближе до осіннього гардеробу і будемо щось приміряти такого плану, як щось курточки якісь, втеплюватись. Будемо шукати щось цього плану.
Ну що ж, почнемо з вами з магазину MANGO. Тут нас зустрічає вже така осіння колекція зазвичай, але в нас тепло, як я вже сказала. І мені сподобалася оця стьобана курточка, вона подовженої моделі. Є багато різних кольорів, від бежевого до чорного, також є колір хакі, є бежевий, як я вже сказала, є бордовий, і є вони в укороченому, а також в подовжених фасонах. 99,99, така смішна ціна, 100 євро. Коштує ця курточка, вона мені сподобалася, досить легка, всі стьопки зроблені дуже якісно і дуже рівно, бо іноді зустрічається, звичайно, не така гарна якість. Але що мене дуже здивувало в цей раз в магазині MANGO, то це велика кількість моделей і кольорів дублянок. Ось одна з них, вона укорочена, бачите, з таким воротом двобортним. І шкіра настільки еко-шкіра зазвичай, звичайно, За таку ціну не може бути натуральна шкіра. І саме хутро, і сама екошкіра настільки м'ягесенька і приємна на дотик, що мене це дуже здивувало. Якщо раніше це було таке хутро, яке хрустіло у ваших руках, то це просто можна надівати без нічого, і вам буде дуже тепло і приємно. 70 євро ціна цієї дублянки. Як я вже сказала, вони є в різних фасонах і в різних кольорах. Це з таким хутром сіро-молочного такого молочного шоколаду, я б сказала, кольору. І сама екошкіра, вона чорна. Багато речей вже осінніх і дуже якісних в MANGO. Що я не можу сказати про Зару. Зараз я вам показую наступну. Бачите, тут вже чорний еко-замінник і коштує вона 80, тому що зовсім інша модель. Є також така модель з одинарним воротом. Вона коричнева і теж молочного кольору хутро. 80 євро також її ціна, вона теж вкорочена. Також мені впало до ока от такі Челсі на резинці. Я вам скажу, вони коштують 60 євро. Я би була без шкарпеток, 39 розмір підійшов на мою 39 ногу. Тобто навіть без шкарпеток і без замочку нога входить досить непогано. От такий жакет я взяла у залі, приміряла його прямо там. Мені сподобався колір, але не сподобався фасон. Ви бачите, він такий приталений, але в ньому некомфортно. Я вже в примірочній і я знайшла в старій колекції, це не нова колекція, от такі от штани, вони з екошкіри. І ви бачите, який цікавий колір. Тут є така імітація ширинки. Я не знаю, як можна назвати, охарактеризувати цей колір. Для мене він дуже такий, мені дуже він сподобався, почну з того. Звичайно, він не дуже буде підходити під різні кольори, але от так, як я його вдягла, з чорного кольору дублянкою, з білою футболкою і з молочного кольору Челсі, мені здається, напишіть, мені дуже важлива ваша думка, воно дуже собі непогано дивиться, такий образ кежуальний на кожен день. І ви знаєте, мені в цих штанях було дуже жарко. Я вирішила зняти курточку і дублянку і показати вам, як це все виглядає без неї. Я її поклала на стульчик, але опа, вона впала. Не переживайте, вона не постраждала, я її повісила.
І отак дивляться ці штанішки, штани з еко-шкіри, без верхнього одягу. Його можна, бачите, з білим кольором досить непогано, і також з бежевим непогано, тому що вони такі молочні Челсі. Мені вони сподобалися, дуже зручні. Не можу вам сказати, це шкіра чи не шкіра. Ну, я вважаю, що це не шкіра, тому що 60 євро – це не ціна за шкіряні такі Челсі. Я думаю, що ці чобітки також з еко-шкіри. Але вони дуже зручні, мені сподобалися. Отак я виправила свою футболку і теж непогано дивиться. Мені здається, що буде добре з якимось такими рудими Челсі або чоботями, можливо, навіть з кросівками. І щось зверху, якщо буде яскраво червоне або яскраво синє, теж буде непогано. Але це на мою думку. Напишіть, може, у вас є якісь ідеї. Також я взяла до примірки такий піджак, це костюм, він в малесеньку гусячу лапку. Я наділа просто для того, щоб вам показати, як цей піджак дивиться просто на мені з брюками. Бачите, який у нього дуже-дуже маленька така гусяча лапка. А зараз я вже примірила і штанці з цього костюму, і мені здається, костюм дуже таки достойний, я б могла його рекомендувати. Досить непогано він виглядає, якщо навіть ви будете його носити отак от, як я, з футболкою, або з блузкою, або з туфлями на каблуку. Це буде виглядати непогано, достойний такий костюмчик на роботу і куди хочете. І на якусь ділову зустріч, просто на вихід з друзями кудись в кафе. Мені здається, що це непоганий такий костюм. Мені сподобалось ще декілька костюмів у залі, але я взяла тільки один в примірочну. Слідуючий образ такий досить непритаманний мені, тому що ці лосіни або легінси, як їх правильно назвати, я не знаю. Вони теж з екошкіри, такого кольору хакі. Сьогодні мене не тягне повністю на чорні образи, були вони і в чорному кольорі, але мені захотілося саме такий колір хакі. Надягла я це все з чоботями, які досить високі, але мої ікри не залишають повітря між як правильно сказати, я не знаю, галініще і самого чоботу, і моєю ікрою. Тому, звичайно ж, хотілося б, щоб там було повітря, тоді ваші ніжки будуть здаватися ще худішими. У мене розмір L, чоботи також без застібки На такій грубій підошві. Не дуже мені подобається настільки груба підошва, і хотілося, як я вже сказала, щоб ця верхня частина чобіт була більш широка. У мене є точно такі на менш грубій підошві з H&M, і мені вони подобаються набагато більше. Ви бачили, я приміряла всі образи з дублянкою, яка є укорочена. Тут вже в залі я знайшла більш таку подовжену модель. Я взяла зазвичай, я беру L, але тут це розмір XL. І вона досить така величка, але під неї можна вдягнути навіть піджак або якусь стьобану курточку, якщо у вас на такі сильні морози, щоб дуже-дуже втеплитися. Але мені здається, вона така величка, бачите? Але вона дуже зручна, дуже, як я вже казала, м'ягесенька. І навіть те, що вона така велика, вона не дивиться таким диким способом, XL на мені не дивиться. Тобто вона досить нормально лягла. Можна взяти, звичайно ж, і L. Хочу вам також показати, що в залі я знайшла такі ж чобітки Челсі, але не молочного, а чорного кольору. Якщо вам подобаються класичні чорні кольори, 80 євро, я вже вам показувала, ця дублянка коштує рижа. Рижа, вона така більш класична. Ця коштує 100 євро, ту, що я приміряла довшу. І різна шкіра в них, різне хутро, різного кольору. Тобто можете підібрати на свій смак, на свій стиль, які вам більше подобаються. Тобто є більш гладка шкіра і є така, як вивернута, знаєте. Тобто все на ваш смак, можете підбирати собі, шукати щось, що підходить вам. Знову ж така класна стьобана річ, 36 євро, без рукавів, мені теж вона дуже сподобалася. А це вже я забігла у магазин Сваровський, як ви бачите, дуже гарні сережки. Мені вони дуже подобаються, є вони трьох розмірів, різні ціни, я вам показую, ви можете бачити. І вони є в виконанні з білого металу і з жовтого. Це не золото, це позолота. Але я вам хочу сказати, що лебеді відійшли на задній план Сваровський. Мені дуже подобається креативний директор теперішній, тому що дивіться, які гарні вироби, дійсно дивляться дуже дорого, і цю біжутерію можна носити роками, вона не темніє, не чорніє, дуже добра якість. І зараз вони більше почали використовувати дорогоцінні, напівдорогоцінні каміння, такі як фіаніти. Бачите, тут різнокольорові такі сережки, браслети, ну дуже багато і дуже на різний смак можете вибрати собі прикраси. І це буде дуже гарним подарунком. Скоро в нас Новий рік і на день народження, і так далі. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути.